Мабуть, цікава штука на огляді буде. Інвертор стояв в штукенції для дорослих хлопців з Америки. Його вирішили не ремонтувати, бо, бо в нього дуже мала потужність, то ми зараз до того дійдемо. І прислали мені, власне, щоб я показав вам, яка Америка зсередини. Це інвертор, такий, ну, ладошку як взяти, досить великий, досить масивний. ExelTech X P двісті п'ятдесят Power Inverter. двісті п'ятдесят це без зайвих нулів його потужність, тобто його вихідна потужність всього-навсього двісті п'ятдесят ват. Це легко можна побачити: дванадцять вольт, двадцять один і три ампера, тринадцять і вісім номінал, двісті тридцять вольт, один нуль дев'ять ампера, п'ятдесят герц. ю ес ей патент, все по-дорослому, з серійними номерами, з патентами. Великий, як на ту потужність, дуже, блін, щоб вам зараз показати. Ось, порівняти. По висоті ідентичні, по довжині два і по ширині півтора. Це є брендова стара трьохсотка з прямокутниками. дванадцятивольтова, триста ват реальних, перевірена, але без синуса. От вам різниця в габаритах. Панель з товстого металу, по-моєму, чорний, не алюміній, бо не магнітиться. Шасі, нейтральна лайн, це, напевно, вихід і ремоут, е, керування дистанційне. Дивний конектор батареї. Тут просто отвір і такі масивні по дві точки пайки конектор. Запобіжник проглядається. З другого боку всього-навсього вимикач захищений, щоб його пальцями не здьорнути. І якийсь ще регулятор, чи ні, це світлодіод. Витягується воно таким макаром. А це що? Це, напевно, перехідник живлення нам в комплекті дали. Та цангові конектори. Чомусь не хоче залазити, то потім розберусь. І підключення. Є можливість підключення на якийсь конектор в прилад. Цікаво. Організовано як в серверні колодки на блоках живлення. Щось добряче горіло і, очевидно, це вихідний каскад. Дрібне теж сильно погоріло. Добре, давайте ще раз зблизька. Знайшовся ще один конектор. Напаяний конектор і, очевидно, тут є вихід. Дублюється, скоріше за все. Трансформатор. Як же воно організовано? Чи то є повишайка, чи то є не повишайка.
Porterlv, ого, сто вісімдесят мікрофарад, чотириста п'ятдесят вольт. Значить, ді сі висока є, значить, тут повишайка. По класиці, виходить, зроблено. І є повишайка. Десь би мали бути діоди, ось вони, мабуть, діоди, ще й дросель сюди запхали. Все залито лаком. Перетворювач повишаючий всього-навсього на двох транзисторах. Чотири транзистори – це шатківниця. Прижате воно величезною планкою, напевно, з твердою гумою та валіком. Тим валіком і прижимає. Цікаво, такого ще не бачив. Плата лежить на термопрокладці, котра, напевно, зразу є ізолятор. Тобто низ корпусу виступає і радіатором. Значить, весь монтаж зверху. Що цікаво, в шатківниці дросельки такі от маленькі, залиті в прямокутні корпуса компаундом, цікаво теж. І повністю вигорів один каскад. Мабуть, він схожий з протилежним. Воно би мало бути плюс-мінус симетрично, як мінімум два канали. Тобто теоретично відновити можна. В глибині палене гірше складніше. Оптопара довга така. Мабуть, ось це вихідний дросель. Спочатку в мене перша думка була, що то засверлений конденсатор. Але ні, це скоріше за все вихідний дросель. Що за трансформатор тут, мені поки не зрозуміло. Питання в іншому. Питання, що з тим робити і чи є в тому сенс. Тобто всього-навсього двісті п'ятдесят ват. Для чого нам такий здоровий, великий, хай і модний колись перетворювач на двісті п'ятдесят ват всього-навсього. Все ж таки інтерес мене гризе, тому щищаю горіле, промиваю, оглядаю. Перше, що кидається в очі, зверніть увагу, двадцять другий рік. Літо двадцять другого року, тобто він доволі новий, я би сказав, дуже новий. Але тут немає жодного мікропроцесора. Тут все зроблено на те ельках і ел емках, і логіці. Тобто синус тут отримується без використання процесора. Вихідний каскад повністю спалений, всі чотири транзистора, в дальньому випалений резистор, в ближньому абсолютно вся мілочовка, в глибині конденсатор керамічний з резистором спалені, розвалений корпус одного транзистора, тобто стрельнув транзистор, маркування не видно. Видно підгорілі доріжки і облізлі доріжки в вихідному каскаді. Та, ремонтувати не будемо точно. Просто як факт, двадцять другий рік, воєнна техніка, не використовуються процесори. Трансформатор цікаво зроблений. Намотано декілька витків і розпаяно. Причому розпаяний трансформатор планарно. Цікаво.
Це не термоклей, це силікон, доволі твердий. Ну і пасивне охолодження в нього, тобто тут вентилятор не передбачений. Може, колись для спортивного інтересу, чи вдасться, чи не вдасться. Зараз точно ремонтувати його не буду. Просто показав вам, щоб ви бачили, як виглядає якісна техніка, а не то китайське, що до нас шлють. От якось так. Якесь маленьке цятько. Має клемник аж на шість клем. ель один, ель два, ель три намікає на трьохфазну мережу. Три входи керування з різними допусками. Три регулятора. Момент, Ramp Start, Ramp Stop, ей сі, Semiconductor, Motor Controller. Це є плавний пуск. Ось вихід на пихун, три фази, У В W, чи як там хтось сказав з малих долбаю. І він ковбасить двигуном. Двигун без нього стартує на твердо, але стартує рівномірно, а з ним ковбаситься, дьоргає і не хоче працювати. Також знаю, що ніякі індикатори не світяться. Це нам, напевно, полегшить роботу. А от ремп, рамп-амп, наростання, спадання часу. Є діаграми, видно, що воно на двох симисторах, а далі йде комутація релюшкою. Зрозуміло. Якщо йому зняти кришку, можемо побачити внутрішній світ. Три регулятора, три світлодіода. Є мікросхема. Знизу, мабуть, опто розв'язки, хоча це не точно. А ось і два симистора. Є два симистора, я вже знаю, що вони не пробиті. Якщо вони не пробиті і воно ковбаситься, можна зробити висновок, що вони або не керуються, і він на одній фазі ковбаситься, або, або хрен зна як керуються. Тяжко щось сказати. Факт того, що не працюють світлодіоди, дозволяють нам припустити, що є проблема з колами живлення. Треба зрозуміти, як то мацьобство заживлюється. Це є вихід, нам не цікавий. А тут є вхід, три фази. Живитися воно, скоріше за все, буде всього-навсього по одній фазі. Треба знайти по якій, заживлювати і дивитися, як організований блок живлення. Бо імпульсного тут нема, трансформаторного тут нема. Значить, якийсь параметричний. Напевно, падіння на резисторі і конденсаторі, так званий конденсаторний.
Ще одна мікросхема залита, не видно, що там. <clears throat> І є оптопари додаткові. Добре, підпаююсь, міряю, пробую вмикати. Тут як міряти? Видно, зелений, зелена фаза йде наскрізь, проходить і десь якісь зворотні зв'язки йдуть через діоди. Жовта йде на силу, йде на варистор. З варистора вона йде на резистор, і в тому числі на ось цей великий резистор. О, сюдою і треба щупати. А синя йде в протилежну сторону і десь тікає хрен зна куди. Ось зацепка. Резистор, тут є ще дросель невеличкий і, скоріше за все, баласні конденсатори. Дальше живлення шукати на електроліті і зрозуміти, де плюс, де мінус формується. Вже знаю, що дросельок не пробитий, і резистор має номінал, який відповідає маркуванню. Далі ми тікаємо на маленькі резистори, це гасячі, вони нам не цікаві, і конденсатори. Їх треба буде перевіряти. І ось діоди чотири штуки по виходу. Оце, скоріше за все, і є наш блок живлення. Файно. Підключаю живлення і на конденсаторі знаходжу всього-навсього два і п'ять вольта. Це замало. Треба шукати, де просідає, що зжирає, чому немає напруги. Тут як мінімум п'ять би мусило бути. Трохи чарую з паяльником, вмикаю і вуаля. Маю світлодіод. Маю, по-моєму, вісімнадцять вольт на конденсаторі. Він на тридцять п'ять, тому будемо вважати, що це норма. Залишилось підключити до діла до мотора і подивитися, як він працює. Трьохфазного мотора я не маю, тому це на виїзді вже просто буду знати, помогло чи ні.